Пане господарю, дозвольте колядувати, колядувати, Ісуса Христа прославляти.
Дозволяю.
Ой, чи вдома, чи не вдома, господарі цього дому. Відчиняйте хатку, слухайте колядку. Ми прийшли до вас у хату від душі колядувати, від душі колядувати, вам добробуту бажати, щоб у вас у цьому році успіх був на кожнім кроці, щоб умножилися тутки, і здоров'я, і здобутки, щоби все, що посадили, вам багато уродило, щоби їлося і пилося, і щасливо, щоб жилося.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, рідна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Давним-давно в одній країні та й народила мати сина, від лиха, смерті й негод беріг його святий Господь, Ісусом сина Бог назвав, святі знання Ісусу дав, щоб людям шлях казати світлий, добро й любов, щоб в світі квітли, і янгол в пору ту співав. Ісуса свято прославляв, Ісус навчив людей прощати, любити, вірить, сподіватись, в уста він істину поклав, життя всім вічне дарував, не шкодував за нас свого. Тож славімо всі
Різдво!
Різдвяна зірка на небі зійде, малий Ісусик до людей прийде. Малий Ісусик, Божа дитинка, буде святвечір, буде ялинка, буде колядка в кожній хатині, настане радість на Україні.
Нова радість Яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився. Просимо тя, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, цьому дому господарю і усій родині, даруй літа щасливії нашій ненці Україні, даруй літа щасливії нашій ненці Україні.
Колядую, колядую, перемогу нашу чую, хай приходить в кожну хату рік щасливий і багатий, в теплих сонячних домівках. Діти хай сміються дзвінко, землі зоряні боями, буйно зацвітуть садами. Оживе хай вся земля, без сусіда москаля, знов розквітне Україна, сильна, вірна і єдина.
Ой, заграю на дуду, проспіваю коляду для хазяїна й хазяйки, щоб не було в домі сварки, а достаток малий лад, доля квітла, наче сад, щоб задумане збулося, як ріка життя лилося. Нива густо колосилась, щастя в хаті оселилось. Я заграв вам на дуду, проспівав вам коляду, а тепер стою зітхаю, на гостинчика чекаю.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина зродила, сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, щоби я сина свого повела. Ти, небесний царю, зійшли свої дари цьому дому господарю. Ти, небесний царю, зійшли свої дари цьому дому господарю.
На синім небі зіронька стала, по всій Вкраїні звістку подала, що в Вифлеємі, в стайні низенькій, дитя народилось, Ісусик маленький. Ісус народився, ручки складає, всіх засмучених радо вітає.
Тож перестаньте же сумувати, українські хлопці, гожі дівчата, дівчата і хлопці, всі поклонімся, у добрій надії Богу молімся, щоб ми діждали кращої долі, щоб розквітали, як маки в полі.
Сніг, сніжочок на гайочки, прийшли до вас щедрівочки, і щедрують, і віншують, бо смачненьке щось тут чують, може почастують, може почастують. Сніг, сніжочок по окрузі, прийшли до вас ваші друзі, і з Різдвом, щоб привітати, щастя й долі побажати, великого щастя, великого щастя, хай Господь вас не забуде, в хаті згода завжди буде, і у свята, і у будні, вчора, завтра, і сьогодні, і кожної днини, і кожної днини.
Я колядниця маленька, в мене шубка коротенька, а колядка, бачте, ні. Вчила я її три дні. Я зайшла до вас до хати, щоб усіх вас привітати із Різдвом Святим Христовим. І нехай усі здорові у родині ваші будуть. Мир і дружба хай панують, щоб печальних сліз не знали, щоб раділи і співали. Рік новий, наступне свято. У дива я вірю свято, а тому не зволікайте і бажання загадайте. В новорічну ніч казкову все здійсниться, чесне слово.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сяйві Великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив в вертепі у полі, спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сповнені радості до хліва побігли, до ясел впали. Слава святому новорожденому Богу віддали. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
На столі свята вечеря, вся родина за столом. Відчиняє ангел двері позолоченим крилом, благу вість нам сповіщає про народження Христа. В хаті свято розцвітає, гріє душу доброта, пахне сіном і кутею, сяє зірка, сніг скрипить, і колядка над землею з білим ангелом летить.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному. Мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяні в тім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка летить далі між узбереж Криму, Херсону, Одеси, а вже ж світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідні чекають із фронту, не віддамо з Богом в серці свого. Христос родився, славімо Його.
Тиша в хаті, свічечка горить, вся родина за столом сидить. На покуті діду з колосків, щось зібрали наприкінці жнив. На столі дванадцять страв пісних і кутя найголовніша з них. Ось і перша зіронька зійшла, і сім'я Вечерять почала, помолившись і згадавшись всіх тих, кого нема серед живих. На святвечір дома вся сім'я, а оселя чиста, аж сія. Ждуть Різдва дорослі і малі, що приніс Ісусик мир землі. Хто це стукає веселю? Це колядники веселі, із яскравою звіздою, із гучною колядою. З Новим роком всіх вітають, господарів величають, зичать добрих урожаїв і здоров'я всім бажають, і достатку у родині, миру, щастя Україні. Ти колядників зустрічай і в гостинців торбу дай, хай святе Різдво вітають, веселяться та співають.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломі сам Ісус з'явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяне тепло. Хай радість кохання наповнять ваш дім, оселиться щастя і спокій у нім. Хай в році новім, при святому Різдві, здійсняться всі мрії, давні й нові.
Як тим пастирям, хай вам ангел щоднини приносить додому приємні новини. Царі, що йтимуть Ісуса вітати, хай ступлять з дарами до вашої хати. Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я й добробуту вашій сім'ї. Бажаємо, щоби робота була і щоби раділа вся ваша сім'я. І нинішній рік був найкращим за всіх, вам злагоди в домі і в справах усіх.
Скільки б не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Бувайте здорові, бувайте здорові, спасибі за ласку, за світло любові, спасибі за ласку, за світло любові, за те, що багата і гарна вас хата. Бувайте здорові, в нас діла багато, бувайте здорові, в нас діла багато, бувайте здорові, живіте багато, а ми вирушаєм додому до хати, а ми вирушаєм додому до хати.
Щоб ви були такі чисті, як ці свята пречисті, щоб ви були такі красні, як сонечко ясне, щоб ви були такі величні, як наш хліб український пшеничний. Христос народився!
Славімо Його!